З квартири, виходить, винесли електрогітару і мобільний телефон. Причому мобільний телефон було знайдено, причому знайдено було на квартирі одного із тих людей, хто в неї проник. І на даному етапі виходить, що міліція зробила все, зібрала докази, але прокуратура не оголошує підозру по відношенню до цієї людини, і, відповідно, міліція не може продовжити цю справу в суді. Тобто зараз вся затримка йде в прокуратурі. Оця бездіяльність, вона не то, що хвилює, вона просто заставляє задуматися, а чи в нас взагалі працює ця система. Тобто є всі докази, є все для того, щоб затримати злочинця, а на певному етапі воно стопориться і діло висить.
Винесли в нас гроші, золото і біжутерію. От така от ситуація. Залізли через вікно, в нас ми проживаємо на першому поверсі, віджимом вікна, залізли в це вікно і це все забрали. Ця вся ситуація тягнулася дуже довго. Потім через буквально пару місяців вони мені передзвонили, сказали, що вони піймали цього зловмисника. І е, коли я прийшла знову до слідчого, він нам показав, значить, багато різних доказів. Мені говорить слідчий, ми вилучили це кольє е, на квартирі в батька цього хлопця. Звичайно, що це прямий доказ того, що він був в мене вдома. Тому що, звичайно, що в нього ніхто його не забрав, тому що ніхто його, він не зміг його продати, тому що за нього ніхто нічого не дасть. Бо що, ну, кристали Сваровські, вони там знають, не знають, це таке. Але я ж то знаю, що це таке. В мене всі фотографії і в міліції всі фотографії, що це моя річ. І що виходить? Виходить так, що зараз ми хочемо його якось притягнути до відповідальності, зробити цього чогось не можемо. Багато кого хто притягнутий, він ні. Що це таке має бути? І ми знаємо, хто це, ми знаємо, що його мама працює е, директором. В нас е, в місті покривають, е, от іде, як, як це називається, кругова порука, правильно? Ці люди вчинили знову таку крадіжку, як і в минулому році в мене. Я думаю, що вони в минулому році теж багато таких речей зробили. І е, діло дійшло до прокуратури, і прокуратура знову діло затормозила. От. Чого? Опять-таки, напевно, що те саме кумовство. От, тут це моя думка така. Так що, от таке. Роботу прокуратури оцінюю ноль, навіть мінус, тому що вона робить не на благо народу, а на благо своїх друзів, знайомих і так далі, які грабують наші квартири, які роблять те, що їм подобається, а ми, нам, я не знаю, що нам лишається робити. Для чого був той Майдан і для чого це все було.